Вітаю! Сьогодні буде трохи дивне відео, можливо, навіть для когось воно здасться трошки чудним і відлетівшим, але все одно я хочу поговорити про це. Мене звати Іра Губанова, я енергокоуч і цілитель домашнього простору. І на цьому каналі я ділюся своїм досвідом, знаннями і, сподіваюсь, мотивую і надихаю вас. Не забудьте підписатися, поставити лайк і переходимо до відео. Я хочу поділитися з вами відео досвідом, який я прожила кілька днів назад. І, якщо чесно говорити, навіть не кілька днів, а це вже було раніше, але вчора чи позавчора це прям я дуже яскраво цей досвід відчула. Я, значить, прокинулася зранку. Це такий, ну, скажімо так, досвід з області палата номер 6, який може здатися трошки на грані. І взагалі мені теж здавалося, що коли я чула від інших людей схожі історії, мені здавалося, ну, що люди вже трошки поїхали або вигадують собі цей досвід. Ну, погнали, так сказати. Значить, я прокинулася зранку, у мене взагалі є ранкова рутина, що я зазвичай роблю вранці, певні дії. І щоранку я бігаю, вже майже півтори, майже 2 роки я бігаю щоранку. Я дуже пишаюся цим, але зараз не про це. Я бігаю і зазвичай в один і той самий час приблизно, плюс-мінус, і приблизно одним і тим самим маршрутом. Іноді трошки його там змінюю, модифікую, але в принципі предмети, там речі, які я бачу на цьому маршруті, вони завжди, можна сказати, одні й ті самі. І так от, біжу я, значить, цього ранку, прокидаюся, біжу, і я просто дивлюся і не розумію, що відбувається. Речі, вони зовсім не ті. Якщо говорити просто, ну, у мене було таке відчуття, що я прокинулася в зовсім іншому світі, що ті звичні речі, які я бачу щодня, вони стали зовсім іншими. Ну, банально, да, я пробігаю біля дороги і бачу, що там є кущі, яких раніше там абсолютно не було. Дерева, вони змінили свою форму. Ті, які були високими, вони стали низькими. Ті, які були низькі, вони стали високими. Там паркан, він став бути далі, дорога ніби ширшою стала. І я прям дивлюся і думаю, ну невже я з розуму сходжу? Ну прям взагалі капець. Спочатку мені показалось, ну може я ще просто не проснулася, там накручую щось собі, але я прокидаюся і не відразу йду бігати, там я роблю інші справи, і десь там через годинку я йду бігати, ну приблизно через годинку, так. Ну, тобто я вже не була сонна, і маршрут був, в принципі, той самий, який буває щодня.
І далі, взагалі, я біжу, думаю, ну добре, подивлюсь, що далі відбуватися буде. Біжу далі, і там один магазин, одна будівля, яка, ну, зазвичай досить далеко була, вона була дуже близько, як ніколи раніше вона була близько. І я прям думаю, ну от ця будівля, ну по ній прям видно, вона була раніше набагато далі стояла, ну там, не знаю, на метрів 100, 150, 150 далі, ніж зараз. І я просто в шоці, я думаю, ну, коротше, все, походу, я вже <laughs> з'їхала з розуму. І я це трошки почала скидати на те, що недавно я перехворіла, у мене була така, ну, трошки нежить, і в області цього носа у мене було таке запалення. Зазвичай у мене в області горла якесь запалення, а це було в області носа. Прямо тут, в цій частині, де, я так сказати, чакра, певно, третє око. Я подумала, може, у мене чакра видозмінюється. <laughs> Але дуже такий цікавий досвід. І потім наступного дня, здається, чи ввечері, я почула історію, що були там сильні спалахи на сонці, і потім в мене склався пазлик, що, в принципі, так, я прокинулася в новій реальності, але я відчула ці зміни на собі. Якщо згадувати, у мене був схожий досвід десь на початку року, точно не пам'ятаю, але я теж бігала і просто я бачила, не настільки був він яскравий, але було схоже, що я бігала і бачила, що простір, він, ну, по-іншому, деякі дні виглядає по-іншому. Я прям бачила зором, там, наприклад, було, ну, яскравіше світили вогні, там яскравіше там сонце світило, гори виглядали по-іншому, вони там були, не знаю, ну, зовсім інша була енергетика, вони виглядали по-іншому. Я не знаю, це складно передати, це відчувається на рівні відчуттів, але на фізиці теж воно помітно. І були такі відчуття, я теж тоді почала думати, може, це я знову там теж схожу з розуму, це було на початку року. І я почала відслідковувати, що не кожного дня так, іноді буває, іноді сильніше, іноді трохи слабіше. І якраз в той час я теж відслідковувала новини про там, почала відслідковувати новини про сонячні бурі, про резонанс Шуману. І тоді якраз я помітила, що такі зміни яскраві починають відбуватися тоді, коли от або дуже сильні бурі на сонці, або резонанс Шуману починає підскакувати. Я зрозуміла, що я просто, моє тіло, мабуть, я думаю, тіло так реагує, і простір, скоріш, теж, він змінюється, енергетика змінюється, і я помічаю цю енергетику.
Так от, такий в мене досвід був, не знаю, ну, на перший погляд, наче нічого особливого в цьому немає, але, може, і є щось особливе, може, хтось подумає, що я там дійсно з розуму зійшла. Але основне, що я хотіла донести в цьому відео, так це три таких ключові історії. Перша історія, яку я взагалі почула від одного зі своїх духовних вчителів, це думка про те, що щодня ми прокидаємося в новій реальності. Щодня ми створюємо зовсім новий світ, і щодня світ стає зовсім іншим. І коли ми прокидаємося, він абсолютно інший. Щодня новий світ, нова реальність. І коли цей досвід відбувся в мене от вчора, позавчора, я прям відчула не просто там розумом своїм, там на рівні інсайта я це якось в себе закарбувала, да? А я прям, ну, провідчувала і на фізиці через свої відчуття, що дійсно я прокинулася в новій реальності. І це прям, ну, дуже класне <laughs> відчуття, що щодня, щодня світ стає іншим. Світ не однаковий. Просто наш мозок, він підлаштовується. Він для мозку це, ну, досить травматично, да, і взагалі не вкладається ні в які ворота, не вписується, що світ щодня різний. І тому мозок підлаштовує всякі речі, нашу реальність підлаштовує під те, щоб вона щодня виглядала однаковою. Ну, тому що це розрив просто шаблону, якщо щодня буде світ різним, і ми будемо це помічати. Це може, ну, дійсно вивести нас, довести нас до не дуже приємних речей, да, де дійсно можна поїхати кукушечкою. Але якщо поступово в це входити, то можна помічати, що щодня світ змінюється, щодня ми прокидаємося в новій реальності. Інша думка, вона пов'язана з першою, що ми самі створюємо цю реальність. Ми самі являємось творцями цієї реальності, ми її вибудовуємо, ми її формуємо своїм наміром, своїми думками, своїми вчинками. Тобто ця реальність, вона створюється лише нами. І розуміючи, що ми можемо створювати цю реальність, розуміючи, що щодня вона може бути різною, ми дійсно можемо тоді більш легше матеріалізувати свої бажання. І третя думка, яка теж досить важлива, я не відкидаю цього, я впевнена в цьому, що такі речі відбувалися вони і раніше, я просто їх не помічала.
Такий виходить, да, як я казала, такий трюк наш мозок грає з нами, і це класний трюк, це навпаки нас стримує, щоб ми не поїхали глуздом, щоб ми змогли жити в цій реальності. Трюк, що мозок підлаштовує так, що ніби все однаково щодня, він не дає нам помітити оцих якихось маленьких змін. І коли ми свідомо починаємо працювати з собою, коли ми починаємо розвивати оцей навик спостерігача, коли ми спостерігаємо за собою, ми заглиблюємося в себе, там спостерігаємо за своїми думками, за своїм тілом, як тіло відгукується, як воно почуває себе, задаємо собі питання, як почуваю я себе сьогодні, а чи так само я почувала вчора себе, а як зазвичай я себе почуваю, а чому там в мене там зараз відчувається, не знаю, слабкість в ногах, а може там в мене голова паморочиться. Ну, тобто ми звертаємо увагу, починається все, мабуть, сигналів тіла, да? Так само ми далі інший рівень, ми можемо відслідковувати свої думки, ми можемо так помічати свої обмежуючі упередження. І це теж дуже класно, тому що це знову розвиває нашу свідомість, наше світосприйняття. І інший рівень, який теж про цю самосвідомість, це коли ми не просто, да, слідкуємо за своїм тілом, за своїми думками, а навіть за душою. Ми помічаємо свої зміни на рівні там душі, коли ми вже там робимо по-іншому, ми не йдемо там в старі паттерни, ми там змінюємося на рівні дій, там робимо інші дії, коли ми бачимо свій прогрес, коли ми ніби так піднімаємося, да, вище і помічаємо все, що по-іншому відбувається. І взагалі цей навик самосвідомості – це не те, що ти отак прокидаєшся і враз він в тебе починає працювати. Це те, над чим треба працювати. Тобто щодня робити якісь штуки, щодня відслідковувати. Я, наприклад, уже, навіть не знаю, мабуть, кілька років, десь роки два, мабуть, може навіть трошки більше, я щоранку відслідковую свій стан. Тобто я по шкалі, якщо можна так сказати, да, по певній шкалі я відслідковую, як я себе почуваю, наскільки це там, не знаю, позитивні емоції, наскільки це негативні, чи я втомлена зараз. Там, я навіть виписую, стараюся щодня, іноді буває, там, рідко не виписую, або не вистачає часу, або забуваю, але як мінімум на рівні от відчуттів я щоранку звіряюся, як я себе сьогодні почуваю. Фізично, там, морально, емоційно, просто помічаю ці штуки. Потім так само в мене є така штука, кольцо, воно, оця штуковина, <laughs> вона відслідковує взагалі сон, трекає сон, це трекер сну, але вона також і трекає активність, там, пульс, серце, дихання, в основному уві сні, а також активність протягом дня.
І рівень стресу протягом дня. І також я часто помічаю, коли я на фізиці вже себе почуваю якось не так, я помічаю, що ця штуковина, вона мені цей трекер, він теж показує, що оп, щось не те відбувається. Тобто іноді, коли ще в мене його не було, я думала, може, це я теж собі накручую, там, може, я починаю з розуму сходити. Але, наприклад, навіть якщо у мене починається трохи якесь там, ну, захворювання, якась трошки там кашель, не знаю, чи ще щось таке, я починаю почувати себе не дуже добре. І я помічаю це відразу, і відразу це трекер теж це помічає. Це я взагалі до чого все веду, що навик у цей самосвідомості, його треба постійно розвивати, постійно треба повертати увагу до себе, повертати увагу до свого тіла, до своїх думок, до своїх прагнень, до того, що хоче своя душа, з'єднуватися таким чином зі своїм вищим я, зі своїм духом, тому що саме це нас веде в новий досвід, веде нас в нові можливості. І тоді ми, розвиваючи цей навик, ми помічаємо такі прості речі, зрозумілі на перший погляд, що ми творці своєї реальності, що світ змінюється щодня. Ми можемо, і він не змінюється, а ми його змінюємо. От. Так що таке невеличке відео з області палати номер 6. Сподіваюся, ви мене зрозумієте. Ставте свої реакції, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду рада з вами поспілкуватися. З вами була я, Іра Губанова, і до скорих зустрічей. Па-па!